Знаєте, у будь-якому бізнесі, абсолютно будь-якому, є такий собі прихований скарб. Це оці короткі проміжки часу, коли, здавалося б, нічого не відбувається. Простої. Але що, якби ці проміжки можна було перетворити на реальний, потужний актив? От саме сьогодні ми і розберемося, як це зробити. І допоможуть нам у цьому дві, на перший погляд, прості, але насправді геніальні концепції. Отже, давайте почнемо з чогось до болю знайомого. Я впевнений, багато хто впізнає цю картину – робочий тиждень, який схожий не на злагоджений механізм, а скоріше на американські гірки. Ми що, впізнали? Початок тижня, понеділок, вівторок, все так спокійно, розслаблено, а потім бац, четвер, п'ятниця і починається справжнє пекло. Аврал, повний хаос, замовлення горять, клієнти обривають телефон, і вся команда просто бігає, намагаючись якось встигнути все закрити в останній момент. От з цією проблемою, з цим нерівномірним потоком і стикається величезна кількість компаній. Але як приборкати цей хаос? Насправді для цього є чудовий інструмент. Називається він Takt Time. Слово «такт» німецьке і означає воно ритм або такт. І це ідеальна назва, бо Takt Time – це, по суті, серцебиття вашого виробництва. Це той ритм, який синхронізує всю роботу з тим, що реально потрібно клієнтам. Саме він і створює стабільний, передбачуваний потік замість хаосу. Можливо, це звучить якось складно, так? Takt time, але насправді ні, зовсім ні. Розрахувати оце серцебиття для будь-якого бізнесу напрочуд просто. Зараз ми разом це зробимо, і ви самі переконаєтесь. Добре, давайте почнемо з найпростішого. Беремо за основу абсолютно стандартний робочий день з восьмої ранку до п'ятої вечора. Якщо порахувати, то це виходить п'ятсот сорок хвилин. Це наша відправна точка. Але ж ми всі розуміємо, що це не означає п'ятсот сорок хвилин чистої роботи, правда? А вже ж, щоб зрозуміти, скільки часу реально є на виробництво, нам треба відняти всі оці плановані перерви та інші неробочі моменти. Що це може бути? Ну, наприклад, тридцять хвилин на обід, ще п'ятнадцять хвилин на перерву, хвилин двадцять на ранкову нараду і, скажімо, ще п'ятнадцять хвилин, які команда виділяє на якісь покращення. І от коли ми все це відняли, ми нарешті отримуємо той самий чистий, реальний час, який команда може присвятити саме виробництву. І це чотириста шістдесят хвилин. Ось вона, наша цифра, давайте її запам'ятаємо. Це перша і дуже важлива частина нашого рівняння. Гаразд, з часом розібралися. Тепер нам потрібна друга змінна, а це попит. Скільки клієнтам потрібно. Давайте для прикладу візьмемо, що це двадцять одиниць продукції на день.
І ось тепер найцікавіше – фінальний розрахунок. Ми беремо наш доступний час, пам'ятаєте, чотириста шістдесят хвилин, і ділимо його на кількість виробів, які потрібні клієнтам, тобто на двадцять. І що ми отримуємо? двадцять три хвилини. Ось він. Це і є наш takt time. Тобто, щоб задовольнити попит, команда має випускати один продукт кожні двадцять три хвилини. Не швидше і не повільніше. Це і є той самий ритм. Добре, з ритмом розібрались. Але отут-то і починається найцікавіше. А що якщо? Що якщо робота виконується швидше, ніж цього вимагає наш takt time? Саме тоді і з'являється цей наш прихований ресурс. І для цього нам треба ввести ще одне поняття – cycle time або час циклу. Дуже важливо їх не плутати. Дивіться, Takt time – це темп, який нам потрібен, щоб встигнути за клієнтами. А cycle time – це те, скільки часу насправді йде на виготовлення одного продукту. І от давайте подивимось на наш приклад. Takt time, тобто необхідний нам ритм, це двадцять три хвилини. Але припустимо, що команда насправді працює ефективніше і робить один продукт за п'ятнадцять хвилин. Бачите, виникає різниця, є певний розрив. Ось цей розрив, у нашому випадку це вісім хвилин, це і є те, що ми називаємо кишенею часу. І це не просто вільний час, не просто пауза. Ні, це прихований стратегічний ресурс. І головне питання тепер – а що з ним робити? Так, абсолютно логічне питання. Ми знайшли ці кишені, що з ними робити далі, як їх перетворити на щось корисне, як використати максимально ефективно. Ну, перший інстинкт, звичайно, який? Є вільний час, давай робити більше продукції. Але отут криється пастка. Як влучно підкреслено, це саме те, чого ми робити не хочемо. Чому? Бо це прямий шлях до надвиробництва, а це одна з найбільших, якщо не найбільша, форма втрат у концепції ощадливого виробництва. Замість цього є набагато розумніша стратегія. Вона складається з трьох чітких пріоритетів. Отже, що робити у вільну кишеню часу? Пріоритет номер один – прибрати, навести лад на робочому місці, все відсортувати, стандартизувати. Пріоритет номер два – допомогти колезі. Можливо, хтось на сусідній ділянці трохи відстає. І тільки якщо перші два пункти виконані, є пріоритет номер три – попрацювати над якимось невеликим проектом для покращення процесу. Але знаєте, всі ці розрахунки, всі ці пріоритети, вони не будуть працювати без одного абсолютно ключового інгредієнта. І цей інгредієнт виходить далеко за межі простих процесів. Це культура. Культура всередині команди. І отут, звісно, може виникнути такий скепсис. Ну, серйозно, невже люди справді будуть добровільно у свій вільний час шукати собі ще якусь роботу, піднімати руку і казати «Гей, у мене є вісім хвилин, чим допомогти?»
І відповідь, як не дивно, так, будуть. Але, і це дуже важливе але, це працює тільки за однієї умови. Коли в компанії створена така культура, де абсолютно всі, від директора до прибиральниці, розуміють і поділяють спільну мету. А мета ця одна – якнайкраще обслужити клієнта. Коли всі, що називається, в одному човні. А яка з цього користь самим співробітникам? Ну, насправді величезна. По-перше, вони отримують можливість працювати в чистому, добре організованому середовищі. По-друге, вони постійно вчаться чомусь новому, допомагаючи іншим. А ще вони можуть допомагати своїм колегам, своїм внутрішнім клієнтам. І, мабуть, найголовніше, вони отримують змогу самим виправляти те, що їх дратує, що їм заважає. Тобто, по суті, робити власну роботу простішою і кращою. Отже, бачите, ключова ідея насправді дуже проста. У кожному процесі, у кожному бізнесі є оці приховані кишені часу. І якщо їх правильно використовувати, вони можуть стати неймовірним рушієм для постійних покращень. Тому наостанок залишається лише одне питання, над яким варто замислитись. А чого можна було б досягти, якби знайти і правильно використати такі кишені часу у вашій діяльності?